Доброго ранку, мої пташенята! Доброго ранку, мої кошенята! Розпочинаємо новий робочий тиждень. І сьогодні з вами будемо більш детально розглядати, що таке анотація. Давайте з вами для початку відкриємо зошиток, запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Не забуваємо від попередньої роботи відступати два рядочки. Записали і хвилиночку каліграфії виконали. Давайте з вами запишемо велику літеру П, маленьку літеру П і буквосполучення П, Ір, Іг. І здогадались, що це за слово? Це словникове слово пиріг. Зверніть увагу, пиріг ми пишемо з буквою И, хоча й чується періг. І такі от рядочки віршика. Їж пиріг з грибами, тримай язик за зубами. Записали, виконали, так? І тепер вже переходимо саме до анотації. Ти можеш вибрати книгу, прочитавши анотацію до неї. Яким чином ми обираємо книгу? На попередніх уроках ви вже розглядали, так? Слухали відеопояснення, що ви можете вибрати обкладинку книги, подивитися, яка на ній картиночка знаходиться. Так може зацікавити вас картинка. А також ви можете скористатися анотацією до неї. Ти маєш зрозуміти, про що йтиметься на сторіночках книги, і зробити висновок, чи будеш цю книгу читати, чи обереш якусь іншу. Ще раз повторимо, що анотація – це невеликий текст, який складається із трьох, чотирьох або п'яти речень. Невеличке, коротко йде опис того, що буде, про що буде розповідатися в книжці. І давайте з вами розглянемо дві анотації, зразок анотації. Перше – це анотація до книги Всеволода Нестайка, автор такий, «Незвичайні пригоди в лісовій школі». Слухаємо уважно. А можна також відкрити підручничок, до речі, на сторіночці двадцять вісім і цю анотацію переглянути там. Незвичайні пригоди в лісовій школі. Одна з найулюбленіших історій всіх малюків. Зайчиня Кося Вухань і Їжачок Колько Колючка дорогою в лісову школу з боягузів перетворюються на героїв і рятують звірів. Ось така невеличка, невеличкий опис книги Всеволода Нестайка. І іншу прочитаю вам анотацію до книги Льюїса Керрола «Аліса в дивокраї». Ця книга стала улюбленою для мільйонів дітей усього світу та була перевидана близько трьох десятків разів ще за життя автора. А її герої – Капелюшник, Білий кролик та Чеширський кіт перемістилися зі сторінок книжки до фольклору. Навіть англійська королева Вікторія була великою її прихильницею. Це інша анотація. Отже, дітки, що ми з вами дізналися про ці книги, про книгу Всеволода Нестайка і Льюїса Керрола? Чи цікаво було вам прочитати якусь із них? В даному випадку кожен обере щось своє. Комусь може було цікавіше дізнатися про незвичайні пригоди в лісовій школі, які є там герої, а комусь може цікавіше було б дізнатися про Алісу і що це за дивокрай такий, так? Давайте з вами порівняємо анотації за такими питаннями. Яка з анотацій містить більше інформації? Перша чи, ін... чи друга? І яка дає ширше уявлення про книгу? Подумайте і дайте відповідь батькам. І сьогодні ми з вами будемо вчитися писати анота- анотації до своєї улюбленої книги. Перш за все, вам потрібно скористатися таким планом або схемкою, що за чим ми будемо робити. По-перше, ви обираєте книгу для написання анотації, свою, певно, улюблену, чи яка вас цим чимось зацікавила. Після цього ви зробите підпис у зошиті «Анотація до книги» і обов'язково вкажете, що це за книга, хто її автор і так далі. Ну, що в мене поруч лежить? У мене лежить поруч «Я досліджую світ». Так і записую. Анотація до книги Ольги Волощенко «Я досліджую світ». А ви оберете певну свою. Наступне. Оберете, про що найважливіше дізнатися майбутнім читачам книги. Можливо, це якийсь цікавий факт про написання книги. А можливо, ви захочете написати, де і коли відбуваються описані події.
або значущі події в книгі. Мож, можливо, дасте стислу характеристику головному герою, або напишете, яку цікаву інформацію можна дізнатися з цієї книги. Можна указати незвичайний факт про книгу чи думку автора і так далі. І для цього нам необхідно буде написати стисло про те, що ви обрали, який із пунктів вам підходить найбільше. Це має бути три, чотири чи п'ять речень. Потім необхідно перечитати свою анотацію, послухати відгук батьків, оскільки в школі ми, на жаль, не можемо одне одному прочитати. Прочитайте своїм батькам, бабусям, дідусям, щоб вони внесли, можливо, свої якісь корективи. І після цього за потреби внеси ці зміни або корективи в текст анотації. І розмістимо анотацію до книги в своєму зошиті. Ось таким чином. Я вам пропоную, якщо в когось немає можливості або хтось розгубився е, з вибором книги, до якої будемо писати анотацію, ви можете скористатись моєю невеличкою підказочкою. Я взяла, наприклад, всім відому казку «Колосок». Хто її написав? Пригадуйте, ми в другому класі з вами е, цю казку розглядали. Це українська народна казка, тобто написав її народ, це не авторська казка. Це передавалося із вуст в уста. Український народ написав, тому українська народна казка. Як би ви могли поєднати автора і назву книги в одне речення? Можна використати таким чином. Український народ написав казку «Колосок». Це вже буде одне із речень анотації. Перекажіть, будь ласка, цю казку стисло, про що вона? В ній розповідається про життя півника та двох лінивих мишенят. Як одним реченням ви б могли сказати, чого ця казочка навчає? Ця казка навчить любити та поважати будь-яку працю, чужу працю, так? Та й власну, в принципі. Ось ми з вами відповіли на три питання, і це якби стисло, можна всю стисло створити анотацію. Тобто поєднуємо з вами, вчимось поєднувати побудовані окремо речення в зв'язний текст. Так як я вам і говорила, ми спочатку напишемо анотація до казки «Колосок», а ви обираєте свою казку.
Український народ написав казку «Колосок». В ній розповідається про життя півника та двох лінивих мишенят. Ця казка навчить вас любити та поважати будь-яку працю і покаже, що чекає кожного ледаря. Любий друже, прочитай цю казку і поповни свою скарбничку знань новими словами та висловами. Ось, дітки, у мене вийшла така анотація до казки «Колосок». Чи зацікавила вона вас? Чи хотіли б ви дізнатися, що це за мишенята та півник, і хто з них ледар, чому і для чого нам читати цю казку? Мабуть, би зацікавило. Тому я дуже чекаю від вас, дітки, щоб ви також спробували створити свою анотацію, записати в зошит. Мені буде дуже-дуже цікаво. А можливо, навіть після вашої анотації я також знайду цю книжечку і перечитаю її, бо мене дуже зацікавить даний зміст.